Семен Алексєєв. Плавуча батарея. Частина перша. Це було в роки Великої Вітчизняної війни. З усіх боків Севастополь прикривали наші артилерійські батареї. Серед тих батарей була одна й плавуча. Стояла вона у відкритому морі. Багато клопоту завдала батарея фашистам. Вона не тільки прикривала підступи до Севастополя з моря, а й першою зустрічала фашистські літаки, які нападали на місто. Фашисти задумали, що там не стало знищити небезпечну батарею, кинули проти неї своїх досвідчених льотчиків. «Плавуча?» – посміхаються фашистські льотчики. Наче поплавець на воді, прекрасна ціль, та ми її відразу. Частина друга. Вилетів перший фашистський льотчик, набрав висоту, наблизився до батареї. Пусте, дрібнички, я її першою бомбою. Розвернувся, ліг на прицільний курс. Оглушливим ревом кинувся на батарею. Ждуть на фашистській базі повернення літака. Час його польоту давно минув. І ще минула година, друга, не повертається літак. Зляться на базі. Мабуть, щось недобре трапилося з льотчиком. І справді недобре. Збили його батарейці. Частина третя. Я полечу, я покажу їм, проситься новий повітряний ас. Я зразу, в один заліт, тільки мокре місце від неї. І ось уже в небі льотчик, під ним море. Видно внизу батарею, торжествує фашист. Я її першою бомбою. Розвертається, набирає висоту, дивиться в оптичний приціл, точно навів літак і пішов у піке. Ждуть на базі льотчика. Час його польоту давно минув. Потім ще година минула, потім ще одна, не повертається повітряний ас. Збили фашиста хоробрі артилерісти. В небо вирвалися нові льотчики, третій, четвертий, п'ятий. Ми швидко, ми її доконаємо, на тріски її розіб'ємо. Ждуть на базі повернення льотчиків, час їхнього польоту давно минув. Не повертається ні третій, ні четвертий льотчик. Не видно, не чути п'ятого. Частина четверта. Усі 250 днів героїчної оборони Севастополя стояла на бойовому посту плавуча батарея. 26 фашистських літаків знищили артилерісти, але вони не тільки громили ворогів, вони свої кораблі брали під захист батарея. Квадратом смерті називали її фашисти. Квадратом життя з повним правом можемо назвати її ми. Ваше завдання – прочитати текст.
І подумати, дати відповідь на питання, чому фашисти називали артилерійську батарею квадратом смерті, чому ми маємо її називати квадратом життя.